Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. Моя мама тут виросла, у будинку на пагорбі.
У тому, що з привидами? Твоя мама Лідія Діц?
На превеликий жаль.
Вона ж легенда!
Чи живі та мертві здатні дійти згоди?
А ось і мій шанс.
Духів не існує. В таку дурню вірять лише недоумки.
Не віриться, що я роблю це. Бітлджюс, Бітлджюс, Бітлджюс! Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова?
Клянуся матусиною душею. Ой-ойки. Бобе, ти з пацанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Погнали, кралю. Цю крихітку впізнаєш? Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж.
Ви серйозно?
Бітлджюс, Бітлджюс, Бітлджюс.
Терміновий виклик. Бобе, ти за старшого. Вивалюйте усе, як є. То що, хто перший? Ну, гаразд, я почну. Бачите, я готовий допомогти.
Загробне життя якийсь безлад!
Ти істота з моїх снів.
Я б сказав, із кошмарів.
Боротися з невідомим, долати свої страхи – це завжди найважче.
Якого б... Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності. Хе.